Вже не, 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 не сотні, а вже тисячі і більше тисячі наших хлопців полягло за незалежність. Матінко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була у мене одна. Які страшні слова, страшні слова для матері, для батька, для родини. Але ми не маємо права забувати тих, котрі віддали своє життя, коли ніколи не повернуться у свої домівки. Вчора, у День прапора, ініціативна група Левандівки посадила на алеї Небесної Сотні калину, червону калину, галузки, вони ще маленькі. Ми просимо, хто зможе підійти, поставити свічку і обов'язково принести води, підлити цю калину, щоб вона виростала, бо все ж таки калина – це є символ України. Це як ця дівчина одинока, яка плаче над могилою цього хлопця, а тепер вже не одного. Але найголовніше, ми повинні в родинах, в церквах молитися, молитися за тих хлопців, які живі. Ми пам'ятаємо тих, яких нема, але ті, які живі, які в пащі ворога, ми повинні їх підтримувати, а чим? Тільки молитвою. Отож, я хочу цього старенького молитвенника прочитати молитву сина, який відходить до війська. Зараз хвилиночку. Господи, Боже предвічний, Царю Всесвіту, Ти для покорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та одержувати військовий стан. Коли ж по Твоїй волі наша дитина відходить від нас на службу в відчині, молимо Тебе, Боже, дай, щоб вона була вірна своєму званню і не дозволь, щоб погубила свою душу. Уділи їй сили, терпеливості і витривалості в тій тяжкій службі. Передовсім дай їй, Боже, сили проти ворогів її душі, щоб за Твоєю святою ласкою заховала святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека грозить душі нашої дитини у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи її від тих небезпек, заховай її нам такою, яка від нас відходить. Пресвята Діво, особливіша опікунко невинних душ, віддай, віддаємо Тобі нашу дитину під Твою могучу охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що як Ти нею заопікуєшся, то, певно, не сплямить своєї невинної душі ніяким гріхом. Розтягни над нею свій святий омофор і не випускай її з-під нього, доки не вернеться назад живою. Амінь. Отож, ви зараз зможете піти в напрямку парку і поставити свою свічку пам'яті на небес, на алеї Небесної Сотні. Слава Україні!
Героям слава!
Тобі партзавдання.
Так.
Оце тобі кульочок з грушками.
Так. Так.
Якщо ти забираєш, і якщо не з'їдаєш, то роздарюєш.
Зараз, зараз. Добре, дякую.
Що, йдеш до мене в гості?
Та, а чого ви не пройтися, раз я вже тут?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ну що, підемо вперед? Чи ти не підеш?
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Пан Богдан чи ні?
Ей, виберуть
Я Гордасевич.
Я,
ми чужі люди,
Я
я вас е, впізнав.
виберуть ми
Я вас теж.
І дивлюся, ви не ви.
чужі люди.
Я, я, я. Що ти зараз теж всіх бачите тут?
Я,
Ти не жаль, ти мамко буде, ти не жаль, ти мамко буде.
я теж вот.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ні, оце якраз вони побудували. Де вони хотіли будувати?
Були туалети, ні загальні.
Що помилилися, поставили. Таке Левандівське народна громадська ініціатива.
Абсолютно прекрасно свято. Так і має бути. Ти знаєш, класична тризна.
Угу.
Класично. Просто люди не уявляють, що у них саме це виходить. А це вроджено українське.
Угу.
Про праслав'янське, до речі.
Угу.
Тут кадр феноменальний. Якби шкода, що камера у мене слабенька.
Хоч нам мобільний зафіксував, але це перший концерт.
Але так. Ні, ну просто дівчина клала то в синьо-жовтому прапорі ту свічку, це феноменальний кадр.
Це історія.
Я може його потім якось відкадрую. З мене теж поки що. Так, все. На сьогодні вистачає. Чекай, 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 чекай.
Це син поетеси Гордасевич. І от, та, то син, син Галини.
Пані Галини Гордасевич, як приємно.
І от той от альманах здорований наш Львів, подарунковий губернії. Це упорядник був. Про вас Львів, про всі події від історії Наталя Лісова.
Чудово. Дякую, дякую вам за вашу роботу.
Ну, я теж дуже приємно. А вам дякую за ведення. Дуже весело вели, гарно, так знаєте, я знаю, що таке вести, то накладки завжди.
Дякую.
Ну, молодець.
Але дуже гарно все вийшло.
Все, все добре, вийшло.
Дякую дуже.
Справжнє.